Поліцейські екіпажі «Білий Янгол» броньованою автівкою забирають в евакуацію 76-річну жінку, яка пересувається на ходунках.
А на коленку упертися можете сюди?
Оця ж розбита в мене коленка. Оце я бігла в погріб у началі війни і розтрощила коліно.
Давайте. Опа. О, все. І пересідайте сюди.
До поліцейських звертаються і ті, кому потрібна медична допомога.
А що случилось? Що болить?
Во-первых, на ноги
Ноги вже
Ноги.
А пух уже отек.
Ну, що, поїхали.
Уже місяць. Допоможіть, будь ласка.
А чого ви вирішили виїжджати?
Тому що мені треба в больницю. <clears throat> У мене ноги відказують і серце. І скручує судорога. І дочка каже, ілі ти їдеш сюди, ілі каже, я не знаю.
Село Ямпіль розташоване за 9 кілометрів від лінії фронту. Звідси евакуаційники забирають жінку, яка самостійно не може ходити.
Ви що, надумали?
Було здійснено евакуацію з населеного пункту Ямпіль двох людей похилого віку та з населеного пункту Зарічне зверталась одна людина, було евакуйовано до більш безпечного місця. Також під час евакуації вивозили жінку, яка отримала інсульт в населеному пункті Ямпіль та потребувала негайної евакуації до медичного закладу.
За словами Дмитра Біленця, за день поліцейські евакуювали з Лиманщини шістьох людей. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.